Що ви, хлопці, з московськими білетами, блядь? Привіт.
Що ти, Романчик?
Того мос- москвичів ловлю. Добрий день! А ви коли поміняєте військові квитки? Військові квитки на українські. У вас СССРовські, бля, Москва. Да. Зв'яздами. Не хочете поміняти їх? Безпредельщики. Залупа, а не страховка тобі, блядь. Хую ти темний, блядь, страховку, ти хто такий? Та нахуй з вами нормально розмовляти. Ви ж безпредельщики, як з безпредельщиками нормально розмовляти?
А ти зараз що робиш?
Я так само, як і ви себе веду.
Ні.
Нормально?
Почекай, тебе хтось трогав?
Ну, блядь, ще не хватало, щоб ви мене трогали. Ну, у вас мало каків сраки.
Ну, то чого ти кричиш? Серйозно, з тебе більше гама, так я чувствую, що воно воняє.
Да. Да. Покажіть свій військовий квиток.
На якій підставі тобі зобов'язаний?
Ну просто представтеся, хто ви.
Я тебе зупиняв.
А яка різниця?
Велика різниця, ти не бета, другий дразник.
Я хочу, щоб ви представилися. І показали свій, бля, військовий квиток, якому написано Москва, блядь.
Я тебе зупиняв. Ти хто такий, щоб мене питати?
Поміняйте військові квитки.
Серйозно?
А потім будете ходити кошмарити людей.
Ти ж ти, лошара, блядь, ти не знаєш кого і що, блядь.
Лошара ти.
Лошара ти, блядь.
То, що ви там, блядь, переправили Україна, блядь, а пише издательство Москва, блядь.
Понял?
І перестаньте хуйньою займатися, блядь.
Хуйньою ти займаєшся, блядь.
Якщо виписуєте, то, блядь, виписуйте згідно закону.
Ти, я дивлюся, порнуху любиш дивитися, я теж люблю.
Да, щоб вас всі дивилися, блядь.
Да.
І мусоров підарасов таких, і вас, блядь, знімати.
Щоб тебе лучше знали, хто викладує. Хто викладує порнуху, ну, я теж люблю дивитися, ну.
Дивіться, блядь, що попадетеся на. Ото во, блядь, безпредельщики, блядь, дивіться на. Один, во, блядь, сидить. Во ще одні, нахуй.